Ми кожного дня чуємо про розподіл сфер впливу, економічну потужність та те, як одна наддержава домовляється з іншою. Але хто такі ці наддержави, коли вони з'являлися? Чому їх так називають? І в цілому чи не перебільшений їх статус? Давайте зараз з вами в цьому розберемося. Після закінчення Другої світової війни світ змінився назавжди. Старі імперії ослабли, а на арену вийшли дві нові наддержави: США та Радянський Союз. Але чому саме вони? США пережили війну без руйнувань на власній території. Їхня економіка розквітла, вони виробляли половину всіх товарів у світі. СРСР же, попри величезні втрати, мав гігантські ресурси та швидко відновлював промисловість. США першими створили ядерну зброю, але вже у 1949 році СРСР теж випробував атомну бомбу. Дві держави мали найпотужніші армії у світі і це перетворило їх на головних гравців на планеті. США контролювали Західну Європу через план маршала та НАТО. СРСР утворив соціалістичний блок і взяв під контроль Східну Європу. Світ розділився на дві сфери впливу. США поширювали ідеї демократії, капіталізму і масової культури, СРСР комунізму та соціалістичного устрою. Це протистояння ідей відоме як Холодна війна. Так США та СРСР стали супердержавами. Їхня економіка, військова сила, геополітика та ідеологія визначили хід світової історії на десятиліття вперед. Давайте взаглибимось цю тему та розберемо критерії, по яким вважається, чи має країна цей статус або ні. Економічна міць. Країни, які стали супердержавами, наприклад, США чи СРСР у 20 столітті, вони мали величезні ресурси. Природні нафта, газ, вугілля, родючі землі та промислові. Вони індустріалізувалися швидше за інших і могли створювати потужну економіку, що підтримувала армію, науку, освіту, і політику. Військова сила, супердержави завжди мали передові армії та ядерну зброю. Військовий потенціал давав їм змогу не лише захищати свої інтереси, а й впливати на інші країни через силу або стрель. Наприклад, США та СРСР після Другої світової війни змагалися в озброєнні, створюючи глобальний баланс сил. Геополітичне положення їхнє розташування дозволяло контролювати важливі регіони світу США із доступом до Атлантики і Тихого океану та віддаленістю від великих воєнних театрів. СРСР із величезною територією Євразії, яка давала ресурси та стратегічну глибину. Ідеологія та культура. Супердержави нав'язували світу власну ідеологію або цінності, США через демократію, капіталізм, масову культуру, технології, СРСР через комунізм і соціалістичний блок. Це давало їм не тільки військово-політичний, а й культурний вплив. Міжнародні союзи і контроль супердержави формували альянси. НАТО, Варшавський договір, економічні блоки впливали на міжнародні організації. ООН МВФ Світовий банк. Це дозволяло їм координувати і підкріплювати власний вплив у світі. Але світ змінюється і на зміну однієї епохи приходить інше. Імперії розвалюються і наддержави трансформуються. Давайте ж розберемося в сучасній геополітиці і хто зараз кому наддержава. Утримують цю позицію США. Економіка найбільший ВВП у світі, центр фінансів, технологій, інновацій, військова сила, найбільший військовий бюджет, глобальна мережа баз, найсильніший флот, культура та ідеї, Голівута та іт Гіганти, англійська як світова мова. Геополітика, союзники НАТО, впливу у всіх регіонах світу. Доєднався до списку Китай. Економіка друга у світі випереджає США за обсягом промисловості. Військова сила, найбільша армія за чисельністю, активно розвиває флот і ракетні технології. Геополітика, один пояс, один шлях, економічна експансія в Азії, Африці, Латинській Америці, технології прорив у сфері ШИ телекомунікацій. Росія частково. Сильні сторони, ядерна зброя, військовий вплив, енергетичні ресурси. Слабкі сторони, економіка значно менша за США та Китаю, залежність від експорту сировини, санкції. Часто її називають регіональною супердержавою, а не глобальною. Європейський союз як блок. Економіка один з найбільших ринків світу. Вплив, дипломатія, фінанси, наука, культурний престиж. Слабкість, відсутність єдиної армії та внутрішні політичні розбіжності. Індія супердержава майбутнього. Економіка одна з найбільш швидко зростаючих у світі. Населення найбільше у світі, понад 1,4 мільярди технології, космос, IT, фармацевтика. Армія входить до топ 5 за чисельністю та силою. На сьогодні США та Китай головні глобальні супердержави. Росія, ЄС та Індія важливі гравці. Але їхній вплив обмежений у порівнянні з першими двома. Зараз світ стоїть на порозі нової епохи. Чи залишиться США головною силою? Чи стане Китай першою супердержавою? А можливо на арену вийде Індія чи нові гравці? Давайте зазирнемо у майбутнє на держав. США країна, що вже 100 років диктує правила світу. Вони мають найсильнішу армію, глобальні альянси та культурний вплив. Але дедалі більше викликів: конкуренція з Китаєм, політичні кризи та економічний борг. Чи зможуть штати втримати лідерство? Китай наближається до статусу головної супердержави. Його економіка росте, армія посилюється, а технології від 5G до штучного інтелекту вражають. Але демографічна криза, залежність від імпорту та міжнародна напруга можуть стати серйозними перешкодами. Європейський союз має величезний економічний потенціал і дипломатичний вплив. Проте відсутність єдиної армії, і політична роз'єднаність заважають йому стати повноцінною супердержавою. Індія, країна майбутнього. Молоде населення, економіка ще швидко зростає. Космічні програми та іт сектор роблять її кандидатом на третю супердержаву. Та чи вистачить ресурсів і політичної стабільності? Росія залишається сильною у військовій сфері, але економічні санкції, демографічний спад та залежність від ресурсів роблять її радше регіонально сильною ніж глобальною супердержавою. Майбутнє буде мультиполярним: США, Китай та Індія стануть головними гравцями. Європа та інші регіони відіграватимуть важливу роль, а глобальні виклики клімат, ресурси, космос і штучний інтелект. Визначатимуть нові правила гри. Це епоха, де наддержави змушені будуть не лише змагатися, а й співпрацювати. Світ завжди мав своїх гігантів наддержави. Вони впливають на економіку, політику, науку, навіть на наші щоденні життя. Але навіщо вони потрібні світу? Наддержави підтримують баланс сил, коли і кілька сильних гравців жоден не може диктувати свої умови безконтрольно. Це створює стабільність і знижує ризик хаосу. Тільки на держави мають ресурси для глобальних проєктів, космічні польоти, розвиток штучного інтелекту, створення вакцин, інноваційні технології. Вони рухають людство вперед. Та влада має й темний бік. На держави часто диктують правила слабшим, розпалюють конфлікти, створюють економічну нерівність і контролюють ресурси світу. На держави це двосічний меч. Вони можуть бути захисниками стабільності і двигуном процесу. Але можуть стати і джерелом нестабільності та й загрози. Майбутнє залежить від того, чи зможуть вони обрати шлях співпраці, а не протистояння. А тепер питання до тебе: чи потрібні світові наддержави, чи можливо людство має навчитися жити без гігантів, які вирішують нашу долю?